Добрий день, Віталію Анатолійовичу. Ви сьогодні отримали поразку, але поділіться вашими враженнями від гри.
Добрий день. По-перше, хочу сказати слова вдячності нашим Збройним силам України, що дають нам право і можливість грати в футбол, отримати задоволення і радувати вболівальників. Ну, по-перше, хочу сказати, що сьогодні грали з одною з кращих, на мій взгляд, команди, яка показує комбінаційну гру, це УТК. Це по-перше. По-друге, ще раз хочу сказати, що турнір таких задач не ставимо. Результат, зрозуміло, що результат в кожному матчі повинен бути, але сьогодні було ряд ще гравців, передивляємося. В принципі, я так скажу, моментами ми і не уступали, десь і були моменти, полумоменти такі. Зрозуміло, що в першому таймі пропустили два м'ячі, але в другому таймі вже під кінець другого тайму вже вирівняли, були моменти і в нашій команді. Ну, такий результат, але ми саме головне готуємося до офіційних змагань. Це кубок і чемпіонат області. Це саме головне для нашої команди.
Як ви вважаєте, який у вас був найсильніший і найслабший фланг?
Ну, я не фланг не скажу, що ми старалися варіювати і одним флангом, і другим. Я так скажу, зрозуміло, що в захисті десь немає такої впевненості в діях, тому що є гравці, які сьогодні був і лівий захисник, новий гравець, і потім, ну да, з правого фланга чуть більш активніший у нас сьогодні був правий фланг, але не буду виділяти, і всі хлопці молодці, старались, всі готуємося, це саме головне.
Дуже дякую вам.
І вам дякую.